Вот пришел мой долгожданный инжирчик. Инжирчик сорту Black Cigar. Ранній сорт. Або він не ранній, він е, ремонтантний. Инжир, конечно, в центральной Украине будет сложновато вырастить, но, конечно, йому тут потрібен затишок. Перш за все затишок. Е, е, виділити йому місце з затишком, з постійним. І поки ще саджанець молодий, і ще ми зробимо йому і штучний, і, і штучну таку загорожу від вітру, від сквозняків. Ґрунт йому потрібен е, такий дренажний. Я оце, тут у мене і перегной. Перегной не помішає ніякому дереву. І перегнойчик, і земля із пісочком. От таким, такою земелькою ми засипаємо наш саженець. Дивимося, щоб привита, привита сторона дивилась на сонячну сторону, там, де сходить сонечко у нас. І обов'язково всі молоді саджанці, коли ви придбаєте молоді саджанці, обов'язково після посадки проливайте е, от всяких насікомих, ті, що проживають в землі, проливайте антихрущом, щоб не під'їдав цей, цей хрущ, цей, цей жук та всяка гусінь та капустинка е, саженець. Обов'язково. Звичайно ж, обільний полив молодого саженця, укриття на зиму. Думаю, все у нас вийде. Всім па-па.